На стадіоні «Колос» минулої суботи відбулась міжнародна битва серед професіоналів змішаних єдиноборств. Mixfight – це один з найяскравіших видів двобою. За першість змагались збірні команди України, Борисполя, Азербайджану та Республіки Білорусь. Також в рамках турніру відбулись фінальні поєдинки чемпіонату України категорії А. Андрій Вітвіцький представляє команду з Києва, брав участь в єдиноборствах вдруге. Минулого разу він завоював третє місце, але цього разу став першим. Йому двадцять два роки, намагається поєднувати спорт з навчанням, але батьки не в захваті від захоплення Андрія.
Батьки часто попереджали мене, хватить займатися, вже пора за голову братися, але я і в навчанні не відстаю, і стараюсь в спорті теж. Я хочу побажати всім спортсменам, які вже займаються, не залишати це, завжди триматися в формі, навіть якщо вже не займаються. А тим, хто не займався, приходьте в спорт, в будь-який спорт, вам сподобається.
Представник команди Миколаєва Дмитро Демчик розповідає, що в цей спорт прийшов ще маленьким хлопчиком. Зараз йому двадцять років і він не жалкує, що зробив такий вибір. Каже, що найбільше підтримують його друзі та тренер.
Ну, в этом спорте я не так уж и долго. Я перешел с кикбоксинга, с бразильского джиу-джитсу. Я начинаю смешанное единоборство. Катаю где-то около года. Второй год, наверное, пошел. Да, я сегодня занял второе место, но я считаю, это шаг, шаг прогрессировать.
Подивитись на змагання та повболівати за наших прийшов Андрій Шуменко. Хлопець вперше дивиться на двобої наживо. Зізнається, що сам би хотів вийти на ринг, але без підготовки така розвага може мати сумні наслідки.
Подобається те, що чоловіки б'ються, цим показуючи свою силу і мужність. Бажаю їм кожному перемоги і менше травм.
Антон разом з дівчиною та другом приїхали зі столиці. Вони вирішили дізнатись, хто сильніший.
А, Больше захоплююсь не я, а мой товарищ. Собственно, он нас сюда и привез. Ну, я не знаю, нужно бороться вообще по жизни, быть сильным духом и ничего не бояться.
На сильних чоловіків прийшли подивитися і представниці прекрасної статі. Дівчина Антона Карина каже, що інколи дивиться такі змагання по телевізору. Приїхала на змагання перш за все на прохання друга. Він теж займається змішаними єдиноборствами, проте цього разу участі не бере.
У меня товарищ занимается, и очень интересно, очень хочется посмотреть, э, зрелище хочется и увидеть настоящих борцов. <laughs> Но в первую очередь нужно, наверно, быть э, сильным духом внутри. Вот. И я считаю, что а, люди, сильные духом, а, справятся со всеми физическими недостатками.
Такого роду турнір в Борисполі – новинка, готувались до нього з місяць. Міський голова Анатолій Федорчук називає змагання святом для шанувальників боротьби. До речі, він зізнався, що сам колись займався вільною боротьбою.
Такі бої підготувати, це, звичайно, що йдуть роки і роки, але сама організація в першу чергу лягла на плечі депутата Обласної ради Вадима Кушнікова. Це приклад того, чим повинна займатися наша молодь.
Mixfight – це те, що сьогодні може закликати молодь проявити свою мужність у спорті справжніх чоловіків, каже меценат турніру, депутат Київоблради Вадим Кушніков. Продовжує, що цей захід лише початок великих та важливих справ у місті.
По-перше, змагання – це завжди свято, це приклад, який показують бійці. В першу чергу мали на увазі бажання зацікавити молодь, щоб вона пішла з вулиці, якщо можна так проще сказати, до спортзалу, щоб побачила, як завдяки працьовитості можна досягти успіху. В першу чергу я бажаю перемоги збірній Борисполя, за яку я особисто вболіваю. То хай переможе найсильніший.
Головною метою заходу, що відбувся, були популяризація фізичної культури та спорту, зазначають журналісти місцевих ЗМІ. Закінчився mixfight нагородженням переможців кубками, дипломами та подарунками від спонсорів. За результатами другого чемпіонату України зі змішаних єдиноборств перше місце виборола команда Києва, друге – Миколаєва, а третє місце посіли представники Хмельницької області. Олена Скринник, Максим Прокопенко, Артем Мороз, Роман Бевз. Новини телеканал «Бориспіль».